В межах проєкту «Діалоги влади та бізнесу» ми сьогодні вчергове зустрічаємося з вами з метою обговорення теми досить актуальної – дуальна освіта. Житомирщина, як і вся Україна, включена в ці процеси формування саме дуального підходу, да, до освітніх процесів. І тому сьогодні про дуальну освіту як основу розвитку професійних кадрів ми запросимо коротко поінформувати Наталію Осипович.
Якщо говорити про дуальну освіту, то е, нагадаю, що це спосіб навчання, за яким теоретичний матеріал опановується в закладі освіти, а практичне навчання проходить на виробництві. І такий підхід суттєво відрізняється від звичайного освітнього процесу за традиційною формою, тому що це не просто практичне відпрацювання, а це іде закріплення теорії на практиці і саме в умовах реального виробництва. Постало питання вже давно перед системою освіти професійної, перед перед роботодавцями, що рівень випускників не відповідає і відірваний від рівня того, який має бути робітник на виробництві. Оця нерівномірність, оця ось традиційних форм навчання і реальних умов виробництва давно цікавила, як її можливо можна вирівняти. І, звичайно, що шукали різний досвід інших країн, як це вирішується. І ось Німеччина саме стала така Така сама яскрава в них ефективна форма дуальної освіти, яка лягла в основу нашої системи дуальної форми здобуття освіти. Там сімдесят на тридцять іде мова, сімдесят відсотків – це практичне навчання саме в умовах виробництва, і тридцять – це теоретичне навчання, яке може бути в закладі або в тому, на тому ж самому виробництві. Дуальна освіта є засобом досягнення економічних, соціальних та індивідуальних цілей. Особливості – це зацікавленість усіх учасників цього процесу, це і держава, і бізнес-спільнота, молодь, батьки, заклади освіти. Ну, а переваги також престижність професійної освіти і профорієнтація. Тому що коли дитина з першого курсу навчання і подалі працює на престижному виробництві сучасному і е, розуміє, що вона зможе продовжити свою кар'єру на цьому виробництві і буде більш підготовлена, звичайно, що це є однією з особливостей і переваг дуальної освіти.
Навчально-практичний центр – це початковий майданчик для отримання первинних навиків перед направленням учнів на роботу на підприємство. Саме тут учні вчать працювати на сучасному обладнанні, щоб у подальшому не могли працювати на підприємство якісно і не відчуваючи цього складності переходу на інше, на інші технології. Частиною володіння професією, в тому числі і за дуальною формою, є проходження виробничої практики на підприємствах області. Це дає можливість проходити навчання на сучасному обладнанні, вивчати нові технології, Ну а роботодавці зацікавлені в отриманні майбутніх кваліфікованих кадрів, які вже заточені і можуть працювати на обладнанні, яке є на підприємство. З метою узаконення неформальної освіти, як сьогодні говорилося, в двадцять третьому — двадцять четвертому році ми створили кваліфікаційний центр. Це під егідою Національної агенції кваліфікацій дали таку можливість. І на сьогодні підприємства або і доросле населення має право підійти в навчальний заклад, здати іспит і отримати документ державного зразка, з яким може працевлаштуватися на підприємствах. Зокрема, перша професія – це була електрогазозварник, і дві другі ми вже робили спільно із нашими колегами, партнерами із Волю, це водій-навантажувач і машиніст екскаватора. Запрошую підприємства до співпраці, ми відкриті і готові задовольняти всі потреби, які на сьогодні стоять на ринку праці в ваших підприємствах.
Ми навчаємося за сімнадцятьма професіями будівельними, і в нас є дві професії сфери послуг. Наші професії всі затребувані на ринку праці, тому що ми всі знаємо, нам потрібно відбудовувати країну, нас, перед нами стоять великі завдання, перед нами стоять великі вимоги. І хочу от що розповісти. Саме в нашому закладі ми один з перших закладів, який в дві тисячі восьмому році був відкритий навчально-практичний центр за кошти спонсорів і власні кошти закладу. Саме з того початку, як робота почала працювати, заклад відчув, що освіта повинна бути саме краще, вона здійснюється в навчально-практичних центрах та за дуальною формою навчання. Це будівельна галузь. Дітям мало того, що ми їм показуємо тільки в межах уроків виробничого навчання. Їм потрібна практика. Саме в минулому навчальному році пройшли навчання за дуальною формою освіти. Ми укладаємо угоду з роботодавцем, діти навчаються і всім тим вимогам, саме які хоче роботодавець. Звичайно, працевлаштування цих дітей іде в такому напрямку, що діти навчилися, дітям показали, діти пройшли, все налаштовано під роботодавця. Коли роботодавці з нами співпрацюють, ми з нами їм те, що хочуть роботодавці, так набагато краще. Тому що коли ми в наших саме це кейсах запроваджено, коли ми робимо робочі навчальні плани, освітні програми, нам потрібно враховувати все те, що хоче роботодавець, відповідно до державного стандарту.